В цьому році урожай. Ми якось і не сподівалися. А побачили, який урожай, вирішили і ще посадити. Ну, дивись, може взимку десь щось продамо, щось якась додаткова копійка буде, тому що ціни піднялися і на світло, і на газ. Ну, а зима є зима.
Ці населені пункти були обрані для пілотного проєкту з надання гуманітарної допомоги малим сільськогосподарським виробникам в постраждалих громадах для того, щоб вони могли відновлювати свій дохід самостійно.
Ну, це дуже, дуже велика допомога. Треба землю зрихляти, копати. До мотоблока йде плуг, йде фреза, яка із землі робить пушок. Ну, а в кого є руки, там можна до нього приділати безліч цей. От весною, наприклад, можна приділити до нього борони. Після пахоти можна бороною пройтися, вирівняти землю, заборонувати. І ви знаєте, коли ми попали у цей, так сказати, список, це я був, звісно, здивований, приємно здивований. Набагато легше, чи лопатою копати, чи я собі пройшовся, мотоблоком воно вирило.